Тут водичка в нас. Ні, не водичка. У нас тут не водичка. Я думала, водичка. У! Рейс. Ні, не хочу туди заходити, навіть чесно скажу. Даже заходити не буду. Все одно я його не зможу пройти. Ладно, ні, зайду, подивлюсь, що там. Просто зайду, подивлюсь, який він, і все. І на виход. <laughs> Ясно. Ха-ха! Продивились, провіряйте. Ні, ні. Я не готова. Так. Допустим, в болоті ми вже були. Можна туди сразу пригнути. Винька-шминька. Тут побували в тому. А тепер підемо сюди. Через мост. Жизнь. Ух. Хоч щось добре в цьому. Блін, ну на ключика. А, тут є п'єдестальчик. Нравится йому, понимаешь ли, шарахати і себе, і людей. Так. Є. Більше діамантиків. Хотіла сказати золото, але ж це не золото. <laughs> Це діамантики.
Так. У-у-у.
Oh, I feel much better now that so many dragons have been rescued.
Почуваюсь набагато краще тепер, коли стільки драконів врятовано.
Jump in the balloon and I'll show you the Dreamweaver's world.
Стрибай у кошик, і я покажу тобі світ ткачів снів.
Are you ready to go?
Залишитися. Почекай, дядько, я ще не все пройшла. Я ще навіть вверх не ходила. Я вже мовчу про той рівень, який тут внизу. Ой. Ну, цей тераса селище, там ми були. Ну, в принципі, все, значить. Проходимо. По ідеї, це має бути протистояння металіст. У, металіст. Ха, прикольно. Це в нас, виходить, рівень з босом. Якраз. Йойки-майойки. Бібізяни ще йдуть. А! Мене вдарили. Неожиданно. Ей, що це було? Цей чувачок все одно мене вдарив? Офігеть. Не ожидала, що він все одно мене вдарить. О! Отак от, дядько. Не вимахуйся. Є. Тепер от туди. Ай. Добре. Там ще наверх є, але як туди попасти, поки що неізвісно. Походу, десь зверху треба буде туди попадати. О боже! Так, отак от.
Блін, могли би ще курочку завести. Так. Сюди тепер трошечки більше діамантиків. Ей! Я в шоці. Я ж в бок ушла, і він все одно об мене вдарився. Офигеть! Я на них гаркнула. Ведь. І на вихід, я поняла. Ха. Офигеть, ти шо, дядько? Ну-ка, не цейгокай мене. Жесть. Отак, дядя. Добре. Чітки, реально, як туди попасти? Ця штука взагалі ніяк не поможе мені. Внизу нічого нема. Да. От так, пойняли. А! Отак. І не вимахуйтесь, а то вже вообще страх потеряли, що? Є. Є. Уху! Вийшло. Кури. Гриль. На закуску. <laughs> Так, тепер сюди. Ой-ой-ой. А то щас мене ще закаліче, не надо.
О, привет. Та дикий.
Metalhead is all charged up to meet you.
Металіст готовий до зустрічі з тобою.
Attacking the power pole should disrupt his power supply.
Атака повинна порушити електро... Що-що? Атака чого? Електрошокерів оцих чи що? А, тільки зелені можна. Я поняла. У! Отак. Підшкворим тебе. Ні, він втік просто. <laughs> Просто втік, дядя. Ну, він залізний, так що підшкварити його не вийде. Просто не знаю навіть. Розфігачувати тільки ті штуки. А, тут нельзя пройти тепер. Блін, ти що, прикалуєшся? А вдруг там щось було. А, ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ух, ти що, дядько. Тепер мені точно треба поїсти. А що тут? Знов він? Ні-ні-ні. До дракончика тоді вже. Так. А, ні, це просто, блін, верх цієї частини. Я думала, що тут дракон, мені показалося. Двері якісь чи що? А! Мене добили. <laughs> Просто добили. О! Є, хорошо, ми можемо вернутися поки що. Ну-ка. Є якась можливість туди залізти? Наверх. Походу, що ні.
Да, походу, туди ніяк не залізеш. Не знаю навіть, тільки в кінці самому чи що. Ладно, йдемо вниз тоді. Що робіть? Давай, хлопче, давай. Розбивай. Це раз бистріше вийшло. Хе-хе-хе. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ай-яй-яй. Блин. Та все, я тут профігачилась, походу. Ай! Да, я так і думала. Я так і думала. Ладно. Отак. Отак. Не, його ніяк не вдариш, походу. Опша. Чого воно не летить туди, куди мені надо? Хлопче, біжи! Хо-хо. Я ж даже до цього не долетіла, кстати. <laughs> Не добіжала. Так, тут більш нічого нема, тільки ось тут прохід. Тоді йдемо далі. У, вихід. І підйом наверх. У, нормально. Якби ще за це життя давали, взагалі б отлично було. Так. Ага. Ну, це тут над полем бою. Там ще є щось, але як туди попасти? Опасно.
Не попала. Угу. Ну, тут найближче, типу. Єй! Є, вийшло, вийшло. Тоді знов туди. І пробуємо попасти в ту частину. Не знаю, чи в мене вийде, звісно. Ні. <laughs> Не вийшло. Ти що, прикалуєшся? Опять тут? Жесть. Ей! Ха. Ладно. В принципі, це не так тяжко, як виглядає. Так, профукала його случайно. Єй! Зламався, дядю. Хм-хм. Я просто реально не знаю, як туди попасти. Ту частину. Хм. Интересно, конечно. Воно як будто ще вище фігачить, на самом деле. Угу. А наверх все-таки я не знаю, як попасти. Туда аж. Має ж бути якийсь спосіб прямо на самий верх попасти. А. Тільки сюди.
Да. Окей, значить, напряму туди йдемо. Та йойки, чого ж воно не фігачиться? Тут як будто якийсь прохід, але там труби. Алло! Капець, я в шоці. Ну! Коротше, все, я не знаю, я не можу тут пройти більше. Ми, походу, йдемо на вихід, навірно, що. Ну, бо, да, тут реально більш немає як пройти. Хіба що ще назад вернутися? І там щось відкрилось. Ну-ка. Кури, дайте жить. Якийсь має бути спосіб туди наверх забратись. Але як? Я не розумію. Да. Просто, ну реально, ось прям ось там є. На самому вообще верху є чувачки. А, ні, нема. Це просто якісь штуки-дрюки. Блін, ну як туди попасти? Ха, капець. А з цієї сторони взагалі нічого нема. А. Та ні, в принципі, нема нічого.
Не, нема. Нема, нічого нема. Ми йдемо звідси. Ми просто йдемо звідси. Хоча тут малює, в принципі, ось там поверху можна йти десь. Але як? Не іздевестено. Ніде ніяких ні проходів, нічого. Хіба що... Бляха, опять я сюди втулилась. Зі своїми цими підвохами, чуєш, дядю? Угу. Ясно. Ні, все, йдемо на вихід, бо я реально не знаю, як сюди потрапити, туди, куди надо. Це нереально. Просто нереально, я вважаю. Ми все, що могли, достали, боса побідили, курочку зашкварили. І, думаю, можна вже на вихід видвігатися. Хлопче, забирай мене звідси.
Oh, I feel much better now that so many dragons have been rescued.
Да.
Jump in the balloon. Are you ready to go?
Тоже так думаю. Пігнали звідси. Входимо в світ ткачів снів. Нічого собі. Да, прикольно. Фіолетове все. <laughs> Да, і тут гриби можна їсти? Ну-ну. Ми ваш намек пойняли. <laughs> Ладно, думаю, на цьому буду вже закінчувати. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пишіть, чи вам подобається ця гра, чи ви колись в неї грали. Може, якісь підказки можете давати, я не знаю. <laughs> Добре, дякую і всім па-па!